Нині історія Черняхівського комбінату більш ніж заплутана. Колись стратегічний об'єкт всесоюзного рівня перетворився у підприємство «Банкрут», яке держава вирішила відновити і призначила процедуру санації. Спрямований державою курс на розвиток і відродження нині гальмується. Охочі зберігати і переробляти тут зерно є, проте бояться неясності і невпевненості.
Черняхівський комбінат хлібопродуктів – це стратегічний практично об'єкт для нашої області і навіть і для держави. Тому саме такі об'єкти особисто контролює їх роботу, їх діяльність губернатор. Тому, звичайно, коли підприємство не працювало, воно не представляло ніякого інтересу ні для кого. Коли підприємство стало працювати, воно стало цікаво, ну, для багатьох, будемо так говорити, той, хто хотів би його придбати. Тому сьогодні починаються різного роду безпідставні перевірки даного підприємства, що і про що і говорили керівники даного підприємства для Сергія Миколайовича.
Стабілізувати ситуацію і відновити потужність Черняхівського хлібокомбінату має на меті очільник області Сергій Рижук. Голова обласної державної адміністрації особисто ознайомився із нинішньою роботою підприємства. Пообіцяв підняти проблему комбінату перед прем'єр-міністром та профільним міністром і перетворити комбінат у стратегічний і нині надважливий об'єкт для області.
Ми хочемо з Йосипом Заполовським, як головою ради, і депутатами домогтися, щоб цей комбінат став об'єктом комунальної обласної власності. Державна власність, вона себе не виправдовує, з Києва не керується тим комбінатом. А відтак, щоб ми, реалізуючи програму «Зерно», продовольчу програму, мали як область, як крупний регіон, свої складські приміщення для продовольчого запасу, в даному випадку зерна.
Нині комбінат працює лише на 10% від своєї потужності. Із можливих півтисячі людей тут працює лише 95. У той час, поки область шукає, де зберігати, сушити і переробляти вирощене зерно, склади цього комбінату простоюють.